Продається трьохкімнатна квартира за адресою вулиця Пермська. Площа квартири шістдесят п'ять квадратних метрів. Знаходиться на четвертому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Квартира з косметичним ремонтом, мебльована та обладнана побутовою технікою, пральна машина, духова шафа, плита, холодильник. Є балкон та лоджія. У будинку централізоване опалення, роздільний санвузол з ванною, тихий та затишний двір. У дворі є дитячий майданчик. Поблизу розташовані станція метро «Холодна гора», супермаркети «Рост», «Класс», «Посад», ринок, школа, дитячий садок. Неподалік від будинку знаходиться сквер, що створює зручні умови для прогулянок та відпочинку. Добра транспортна розв'язка в будь-якому напрямку. Ця квартира – ідеальний варіант для тих, хто цінує комфорт та бажає мати все необхідне під рукою. Зателефонуйте нам прямо зараз, щоб домовитися про перегляд цього чудового приміщення. Квартира чекає саме вас.